Добрий день! Мене звати Коханевич Вікторія. Я учениця десятого класу Рокитнівського ліцею номер один. Сьогодні вашій увазі пропоную доповідь дослідної роботи на тему «Дослідження можливості вирощування дині сорту Тітовка і Колгоспниця в умовах помірно-континентального клімату Сарненського району Рівненської області». Не секрет для всіх, що дині є дуже корисними для нашого організму. Для їх вирощування необхідний жаркий клімат. В місцевості, де ми проживаємо, панує помірно-континентальний клімат. Вирощувати дині в таких умовах досить складно, а іноді й зовсім неможливо. Та ми вирішили зламати ці стереотипи і довести можливість вирощування дині у північному районі Рівненської області за допомогою прискорення росту пагонів та розвитку рослин з використанням біостимуляторів росту рослин, а також органічних та неорганічних добрив. Метою нашого дослідження є розробка технології вирощування дині сортів колгоспниці Тітовка в умовах помірно-континентального клімату. Предметом дослідження є технологія вирощування дині сортів колгоспниця та Тітовка з використанням комплексних добрив та біостимуляторів росту рослин в умовах помірно-континентального клімату. Об'єктами дослідження є сорти дині Тітовка та Колгоспниця. На початку нашого дослідження, враховуючи рекомендації та сортові якості, ми обрали ранньостиглий сорт дині Тітовка та середньостиглий сорт дині Колгоспниця. В ході експерименту ми використали мінеральні та органічні добрива, а також біостимулятор росту «Вимпел». Для початку ми обрали три дослідні ділянки площею дванадцять метрів квадратних кожна з терново-підзолистим типом ґрунту. Дослідну ділянку номер два обробили перегноєм та внесли невелику кількість калійних, азотних та фосфорних добрив. Дослідні ділянки номер один та три залишили непідживленими добривами. На цьому слайді ви можете спостерігати, як виглядали всі три наші дослідні ділянки. Через несприятливі погодні умови висівання насіння у відкритий ґрунт проводилося досить пізно, а саме двадцять другого травня. Перші проростки обробленої та необробленої дині Тітовка з'явилися майже одночасно, з різницею в один день. Сходи дині Колгоспниця з'явилися на декілька днів пізніше. Догляд за рослинами заключався у пасинкуванні, розпушуванні ґрунту, рясному поливі та регулярному видаленні бур'янів. Обробку кожної ділянки проводили різними методами. Першу ділянку номер один обробляли біостимулятором росту «Вимпел» трьохразово. Підживлення дослідної ділянки номер два здійснювали органічними та неорганічними добривами. Дослідну ділянку номер три не підживлювали зовсім. Перші квіти у дині Тітовка з'явилися на ділянках, оброблених біостимулятором росту «Вимпел». Пізніше на ділянках, що були оброблених комплексними добривами, найпізніше на необроблених ділянках. В дині Колгоспниця ми спостерігали аналогічну ситуацію.
Перші плоди в дині Тітовка з'явились на ділянках, оброблених біостимулятором росту «Вимпел». Пізніше на ділянках, оброблених комплексними добривами, і знову ж найпізніше на необроблених ділянках. В дині «Колгоспниця» ми спостерігали аналогічну ситуацію. Провівши біометричну характеристику пагонів рослин, ми, дос-, ми отримали наступні результати. Пагони дині «Колгоспниця» значно відставали в розвитку від пагонів дині «Тітовка». Вони розвивалися повільніше та були кор-, коротшими. Пагони оброблених рослин мали значно кращий вигляд, ніж необроблених. Довжина міжвузель була майже однаковою, а от кількість листочків переважала у дині «Тітовка». Кількість плодів дині у дині «Тітовка» переважала на ділянках, оброблених біостимулятором росту «Вимпел». У дині «Колгоспниця» кількість плодів переважала на ділянках, оброблених комплексними добривами. На необроблених ділянках, що в дині «Тітовка», що в дині «Колгоспниця», була найменша кількість плодів. На даному слайді ви можете спостерігати, як виглядали наші дозрілі дині на всіх трьох дослідних ділянках. Дозрілі плоди дині найпершими з'явилися в дині «Тітовка» на ділянках, оброблених біостимулятором росту «Вимпел». Пізніше на ділянках, оброблених комплексними добривами, і знову найпізніше на необроблених ділянках. В дині «Колгоспниця» ми спостерігали аналогічну ситуацію. Дозрілі плоди дині «Тітовка» мали жовто-помаранчевий колір, тонку шкірку, були дуже соковитими, смачними, мали приємний аромат та достигле насіння. Вага плодів на ділянках, оброблених біостимуляторами росту, була близько нуль чотири — нуль вісім кілограмів. На ділянках, оброблених комплексними добривами, близько одного і одного — одного і дев'яти кілограмів. На необроблених ділянках нуль шість — нуль дев'ять кілограмів. Плоди дині «Колгоспниця» мали тонку, гладку, блискучу шкірку, кремово-білу м'якоть з слабо вираженими волокнами, також були дуже солодкими, соковитими, мали приємний медовий аромат та дозріле насіння. Найбільшою вага плодів була на ділянках, оброблених комплексними добривами, близько нуль вісім — два і шість кілограмів. На ділянках, оброблених біостимулятором, близько нуль чотири — одного і двох кілограмів, найменшою на ділянках необроблених нуль три — нуль сім кілограмів. Порівнюючи обидва сорти дині, надаємо перевагу обом, проте все ж таки перевага дині «Колгоспниця» полягає в більшій за масою плодів. Також найкраще для вирощування дині підходить використання органічних та неорганічних добрив. Можна зробити такі висновки. Підібрані нами ранньостиглий сорт дині «Тітовка» та середньостиглий сорт дині «Колгоспниця» підходить для вирощування в помірно-континентальному кліматі Сарненського району. Обробка рослин біостимулятором росту та комплексними добривами дає позитивний результат на процеси росту та розвитку баштанних культур. Краща інтенсивність росту і розвитку пагонів баштанних, цвітіння та формування плодів спостерігається в дині сорту «Тітовка», в дині «Колгоспниця» спостерігається дещо сповільнений розвиток.
Проведення біометричної характеристики пагонів показали наступні результати. Пагони дині Тітовка є довшими та мають більше листків на відміну від пагонів дині Колгоспниця. Перевагу серед двох сортів мають рослини, оброблені біостимулятором росту та комплексними добривами. Появу перших плодів та перевагу в їх кількості має диня Тітовка, проте її плоди мають меншу масу. Незважаючи на меншу кількість плодів та затяжний період їх утворення, плоди дині Колгоспниця мають перевагу завдяки більших розмірам. Смакові якості обох сортів на високому рівні. Враховуючи те, що нам вдалося виростити достиглі плоди обох сортів, обидва сорти підходять для вирощування в помірно-континентальному кліматі. Розроблена єдина технологія вирощування дині в умовах помірно-континентального клімату заключається в обов'язковому використанні мінеральних та органічних добрив. Дякую за увагу.